Доброго дня! До вашої уваги останні оперативні новини Золочівщини. До уваги водіїв. Узимку кількість дорожньо-транспортних пригод на дорогах різко зростає. Лише протягом 6 грудня в Золочівському районі відбулось 3 дорожньо-транспортних пригоди, внаслідок яких автомобілі зазнали технічних ушкоджень. На щастя, обійшлося без потерпілих. 6 грудня в Золочівський відділ поліції надійшло повідомлення про те, що на автодорозі Львів-Тернопіль поблизу села Плугів водій автомобіля «Вольво», сідловий тягач, з'їхав у кювет, внаслідок чого перекинувся. Виїздом групи реагування патрульної поліції на місце події встановлено, що 48-річний водій автомобіля «Вольво» не вибрав безпечної швидкості руху, не врахував дорожньої обстановки та дорожнього знаку «Увага, слизька дорога». З'їхав на узбіччя, де зіткнувся із електричною опорою та перекинувся. Даний автомобіль здійснював перевезення дизельного палива, потерпілих немає. На даний час автомобіля евакуйовується, пальне, що перевозилось, перекачується в іншу цистерну. Правоохоронці радять водіям бути максимально уважними та обережними щодо управління автомобілем в умовах снігового накату та ожеледиці. Велике значення для безпеки водія в складних зимових умовах є дотримання правил дорожнього руху. У Золочеві правоохоронці викрили злодія. До Золочівського відділу поліції 27 листопада з заявою про крадіжку звернулась 49-річна місцева жителька та повідомила, що в ніч на 27 листопада невідома особа проникла в приміщення магазину заявниці, звідки викрала гроші. В ході проведення оперативно-розшукових заходів правоохоронці встановили особу зловмисника. Ним виявився 16-річний мешканець одного із сіл Золочівського району. Підліток проник в приміщення магазину шляхом віджиму вхідних дверей, звідки вчинив крадіжку грошей в сумі 800 гривень. У кримінальному провадженні, відкритому за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 185 Кримінального кодексу України, досудове розслідування триває. Санкція статті передбачає покарання позбавлення волі на строк від 3 до 6 років.
6 грудня в Золочівський відділ поліції поступило повідомлення від 47-річного жителя Золочіва про те, що з його підвалу скоєно крадіжку. Виїздом слідчо-оперативної групи на місце події встановлено, що в період часу з 2 по 6 грудня невідома особа проникла в підвальне приміщення, належне заявнику, звідки викрала пароварку, сушарку, палатку, фару та сумку до велосипеда, системний блок до комп'ютера, чим завдала матеріальної шкоди на суму близько 10 тисяч гривень. По даному факту відкрито кримінальне провадження за частиною 3 статті 185 «Крадіжка» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання позбавлення волі на строк від 3 до 6 років. Правоохоронці встановлюють осіб, причетних до скоєння даного злочину. Шановні громадяни, на Золочівщині почастішали випадки крадіжок. Зловмисники цуплять все, що попадає їм під руку. Правоохоронці звертаються до всіх мешканців Золочівщини повідомляти в поліцію про підозрілих осіб. Працівники поліції перевірять законність та причини їхнього перебування в районі. Вчасний дзвінок на оперативну лінію 102 зможе убезпечити мешканців міста та району від злочинців.